Пригадаємо, що називається регістром. Регістр – це ряд звуків голосу або інструменту, що відрізняються за висотою. Регістри бувають високі, нібито співає пташечка. Музика звучить на високих нотках, в високому регістрі. Позначимо його блакитною квіточкою. Середній регістр. Нібито стрибає зайчик. Музика звучить на середніх нотках в середньому регістрі. Позначимо його зеленою квіточкою. Та низький регістр. Це йде ведмедик. Музика звучить на низьких нотках в низькому регістрі. Позначимо його коричневою квіточкою. Ну а зараз, малята, увага! Пропоную вам послухати декілька музичних фрагментів і визначити, в якому регістрі звучала музика: у високому, у середньому чи у низькому регістрі. Слухаємо перший музичний фрагмент. Правильно, дітки, візьмемо зелену квіточку, тому що музика звучить в середньому регістрі, на середніх нотках. Увага! Звучить другий музичний фрагмент. Правильно ви, дітки, визначили, ця музика звучала в низькому регістрі, і тому ми її позначимо коричневою квіточкою. Третій музичний фрагмент.
Цей музичний фрагмент ми позначимо блакитною квіточкою. Чому, дітки, ви так вважаєте? Тому що ця музика звучала на високих нотках, у високому регістрі. Які ж ви молодці, малята! Ви дуже добре впоралися з цим завданням.